Загалом ми говоримо про ділянку на вулиці Нижанківського. З такого цікавого, це є одна з вільних ділянок, які є в історичному Львові, тобто їх залишилось не так і багато. Історія загалом цієї ділянки, цього проекту дуже довга і дуже-дуже складна, насправді, можливо, дуже скандальна. Колись там був кінотеатр, от, яким там цю ділянку тими чи іншими методами отримали в приватні руки. Зараз на цій ділянці збудований існуючий фундамент, по якому мала бути вже збудована громадська будівля. І ми в 2021 році розробляли свою версію, що може бути на цій ділянці, тому що загалом вулиця дуже цікава, вона є найвужчою у Львові. Ось будівлі поруч, які є біля цієї ділянки, є дуже цікавими з точки зору історії, архітектури. Ось є така будівля профспілок, модерністична. От є загалом історична забудова там неороманської забудови з такими великими, великими арками. Ось, і вони виходять на цю дуже таку вузьку, вузьку вулицю і створюють дуже, дуже класне середовище. От, але це середовище ми зараз не бачимо через те, що там є цей паркан, який відгороджує фундамент, є дуже багато запаркованих автомобілів. То якщо переглядаючи, типу, загалом якісь вулиці історичних міст Європи, то ми бачили, що тут може бути те саме, і загалом ми бачили цю вулицю Нижанківську як таким продовженням пішохідної частини Львова. Попередній проект, який розроблявся на цій ділянці, він був такий постмодерністичній архітектурі, там, можливо, з ліпнинами, з карнизиками, ну, бо був такий тоді час. Коли ми вже приступили до роботи, тобто вже спілкувалися з новим замовником, тобто вже були зовсім інші ідеї, зовсім інший час про те, що тут може бути. Ось, і такими от основними функціями тут мала бути громадська зона, доступна для всіх на перших двох поверхах, ось, і готельна частина вже зверху. От, і в межах нашої ділянки вулиці Нижанківського ми формуємо таку дуже маленьку, маленьку площу, яка оточена такими заокругленими скляними формами, от, де може бути якась літня тераса, майданчики, може рости дерево, тобто такий міні-зона, зона для тусовок. От, а зверху це вже такий спокійний готельний простір з звичайними номерами.
Готельний простір з звичайними номерами. Також там була там ідея якась така дуже ідея.
Також там була ідея якась така дуже ідея фікс, та, тут, можливо, з розміщенням тераси зверху на даху, з якимось відкритим басейном, тобто таке додати чогось нового, що ще у Львові в центрі міста немає. А якщо говорити про оточення, які є навколо ділянки, то бачимо дві домінуючі по висоті будівлі, які своїми там дахами і поверхами трішки виступають загалом за все оточення. А ми ж старались бути більше на нюансі, тобто зрівнятися дахом з оцією будівлею, щоб власне розчинитися в тому контексті і стати більш такою фоновою архітектурою для оцих яскраво виражених будівель. Якщо говорити про фасадні рішення нашої будівлі, то ми тут застосували два прийоми. Перший, розуміючи, що навколо нас є доволі така домінуюча в деталях архітектура, тобто основний об'єм він є фоновий з там правильним підібраним ритмом вікон, простінків тощо. От, і тут бачимо таку акцентну форму в склі, яка видніється в нас в перспективі вулиці і виходить заокругленням на оцю таку міні-площу. Ось, і теж тут бачимо ще прокол туди в двір, який в майбутньому міг би бути з'єднаний з вулицею Шевченка. А якщо говорити там про загрози і загалом типу до опрацювання, то вже на макеті можна бачити, що від площі, де є пам'ятник королю Данилу, може проглядатися оцей кут у зв'язку з тим, що оця історична забудова в свій час, напевно, не була переглянута і не була піднята до висоти цих будинків. От, тому цей кут, тобто над ним потрібно буде детальніше пропрацювати і знайти правильну його форму. Можливо, це може бути або щось дуже, дуже акцентне, там з великим виносним консольним басейном, от, ну, або якась більш така лаконічна форма.